Україна планує завершити грошову реформу перейменуванням копійки на історичну назву – шаг, котрий ходив в Україні ще у 16 столітті.
Власне, ця копійка із усіх пострадянських країн зберіглася у росіян, білорусів і якогось милого у нас. Ми повинні затвердити свою ідентичність. Копійки мають зникнути.
А от як їх вилучатимуть і чи знадобляться на заміну додаткові витрати, дивіться.
Замість копійки – шаг. Саме так називали грошовий дріб'язок на теренах України ще з кінця 16 століття. А за часів Української Народної Республіки шаги були в обігу як реальний платіжний засіб. Їх не карбували з металу, а друкували на щільному картоні, як розмінні марки. І якщо поки про шаги знали хіба любителі історії, вже скоро ці гроші можуть опинитися в гаманцях кожного українця. Нацбанк готує реформу. І про майбутнє я розповім трохи пізніше, а поки трохи про минуле. Що ж це за шаг такий? Коли й чому так стали називати монети, достеменно невідомо, але припущення є.
Ця назва, вона приживається в зв'язку із торгівельними операціями і з рухом грошей. Назва шаг від османської монети шахі, що означало якби той, що належить володарю.
До речі, походження звичного нам слова «копійка» менш загадкове. Походить воно від зображення, яке друкували на таких монетах.
Людина зі списом, але копієм, яка дракона як такого. Тому тут етимологія досить прозора, і це слово справді є росіянізмом як таким.
У часи Гетьманщини наші предки шагом називали не конкретну монету, радше категорію для лічби грошей. До прикладу, один шаг позначав суму у 3 польські гроші, а пізніше у 2 копійки.
Шаг дуже вдало, пластично. Він з'єднував різні лічильні одиниці.
А от офіційним платіжним засобом шаг став у 1918 році. Тоді Центральна Рада ухвалила закон про запровадження нової грошової одиниці – гривні, яка поділялася на 100 шагів.
Швидко накарбувати монети було важко. І за зразком інших країн, це не тільки наша видумка, стали використовувати поштові марки, які на звороті не мали клею, а там писалося, от, власне, в нашому випадку був герб тризуб і написано «ходить на рівні з дзвінкою монетою».
Єдине, що відрізняло платіжний засіб від марки – це рубцювання.
Бачимо пару тут видань, на яких написана ціна в гривнях чи карбованцях і шагах.
Тобто, щоб купити його, треба було витягнути ці шаги і ними заплатити.
Паперові шаги були в обігу до березня 1919 року, поки їх не скасувала радянська влада. Далі вони перейшли у підпілля. Коли Україна у 91-му нарешті здобула незалежність, роздрібній монеті хотіли повернути назву шаг, але тоді не вийшло.
Львівський верстатобудівний завод, який на той момент виконував функцію банкнотно-монетного двору, навіть надрукував пробну партію шагів. Але тоді комуністичне лобі в парламенті спромоглося забезпечити ці російські інтереси і залишити копійку.
Гривня в незалежній Україні теж стала ходити не одразу. Спершу був купонокарбованець. Думаю, багато хто пам'ятає походи в магазин із цими листами і ножицями.
Період з 92-го по десь 98-99 роки це дійсно був складний адаптаційний період, гіперінфляція, складна ситуація у фінансовій системі, фінансова криза.
Та у Нацбанку вирішили, час настав. І торік виступили із ініціативою повернути роздрібній монеті питому українську назву – шаг. А цієї осені у парламенті зареєстрували відповідний законопроєкт. Голова НБУ запевняє, перейменування копійки не коштуватиме нічого.
Ми не вилучатимемо те, що є в обігу, ми не замінюватимемо. Ми будемо використовувати ось цей органічний процес підтримки якісного монетного обігу для того, щоб поступово вводити цю монету.
І зараз у Нацбанку почали інформаційну кампанію, аби пояснити українцям, що таке ж шаг. Та виявилося, більшість людей в курсі.
Шаг – це, здається, за часів УНР наша валюта була.
Знаєте, що таке шаг?
Ша?
Шаг.
Крок. А якщо так? <laughs>
А якщо в грошовому плані?
А, не знаю, шаг.
Шаг це, мабуть, є копійка така була старовинна. Та це добре буде, не буде ця яка копійка давити, буде наша українська. Шаг.
Якщо у парламенті ухвалять закон про перейменування копійки до кінця цього року, то вже в наступному у гаманцях українців задзеленчать шаги. Олександра Бабіхіна, Євген Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.